В одному селі жила жінка. Звали її Анна. Була Анна дбайливою господинею та люблячою мамою. Але мала одну ваду велику. Любила без потреби згадувати ймення Господа нашого. Зробить якусь важливу роботу і вигукне задоволено.
Боже, як добре, що я справилась!
Коли Анна була роздратована, то часто любила повторювати.
Ой, Боже мій, та що ж це таке робиться довкола? Господи, та куди ж це поділися усі кури з подвір'я?
Анно, не гріши, не взивай надаремно ймення Господа нашого. Через це він колись не відгукнеться на твої молитви. Так часто ти його даремно кличеш. Та Анна не зважала на слова старого сусіда, бо вважала себе дуже побожною і порядною жінкою. Та одного разу трапилась біда. У двір до Анни забігли перелякані діти і повідомили страшну звістку. Її молодший синок упав із кручі у воду, і його віднесло течією далеко від села. Довго молилась заплакана Анна і просила Господа про допомогу. Та щоразу, коли вона вимовляла Господнє ім'я, згадувались їй слова старого сусіда. Не взивай надаремно ймення Господа нашого. Через це він колись не відгукнеться на твої молитви. Так часто ти його даремно кличеш.
Господи, не відвертайся від мене, почуй мої молитви та прохання, бо тільки ти один можеш мені допомогти.
На світанку постукав у вікно чоловік нещасної жінки та пастухи, які вирушили на пошуки хлопчика. Анно, Господь почув наші молитви! Наш син живий! Його врятували лісники, які сплавляли ліс із гір. Це чудо, Анно! Наш син цілий та здоровий, тільки перелякався сильно.
Дякувати Богу, і з ним усе гаразд.
У цей момент Анна й насправді дякувала Господові за спасіння свого сина і за те, що Отець Небесний таки вислухав її молитви. Анна зрозуміла, що до Господнього імені потрібно відноситись з повагою й шанобливо. А ви, друзі, якщо почуєте, що хтось взиває ім'я Господнє намарно, розкажіть йому історію про Анну.